Каток, площу збільшили. В тому році вона була менша, а в цьому ще більше. Зараз треба подивитись. Десь були такі ступенечки, що можна було піднятися і подивитись.
Тому що я голодна.
Зараз. А, зараз поки перерва. Уляш, іди сюди. Кудись зайшли, не туди, куди треба. Тут таке оглядове колесо є. Так. На цю сторону йдемо. Тут ми нічого купувати не будемо, бо тут кругом черги величезні. Черги обходимо. О, чую, як смачно пахне. І їжею, і глінтвейном, і хот-догами, і шашликами. Тут прямо цілий букет смачних запахів. Ялиночка ось така гарна. Так. Йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. О, тут є такі сходи, можна сюди зайти, подивитись, як будуть кататися на ковзанах. А на ковзани ми приїдемо обов'язково, але трошки пізніше, десь на Новий рік чи після Нового року. Зараз тут чистять лід якраз. Така машина їздить і вичищає.
Мы возле елки стояли.
Зараз якраз чистять.
Какая машина чистит. Все, погнали, что-то купим в метро и поехали уже хватит.
Бачите, кажуть, найбільша ковзанка України якраз. Ми зараз тут знаходимось. Знаходимось ми зараз у Києві на ВДНГ. Ти що, торкаєшся губами, Мілана? Придумала мені.
Я покаталась днем.
Ми сьогодні тут не катаємось, бо у мене Ульяна вміє кататися, Міланка ні. Ми приїдемо вже коли після Нового року з сім'ями.
Он там все
Із сестрою приїдемо. А так тут он дуже багато людей.
Будет толпа.
Тут є ярмарок, тут є багато інсталяцій. Ми були в ілюмінарії тільки що. Ось. Тому така тут красота. Трошки ми підмерзли вже, діти хочуть додому, то будемо зараз їхати. Так. Машина якраз вичищає.
Да, можешь эту штучку забрать, я тебе на
Не бери в рот, що ти в рот ото береш там? Відійди трошки. Це Київ. Знаходимось ми в Києві. Так.
Мам, можно я ножки?
Мирон, все, Мирон,
Бачите, заливають водичкою, щоб воно був такий. Ножку прибери, сказав, тому що там водичка, бачиш, воно може туди зараз. Чи Мілана, чи хлопчик тут поруч стоїть. А, он та гірка, бачиш, Ульянка? Ульяна. Вон воно там гірочка величезна.
Пішли туди подивимось.
Там спускаються. Ні, давайте вже будемо додому їхати. А коли з Матвієм приїдемо, тоді будемо тут кататись. Добре?
Хоча б подивитися. Пішли, а то тут не інтересно.
Все, будемо йти, так? Да? Готується паровоз ось такий кататися. Боже, скільки людей, просто купа. Всі відпочивають, сьогодні субота. Все, пішли, донечко, йдемо. Так. Ось така ялиночка.
Ой, как это, с Афгана, я с Афгана.
Так. Да, гарно ми сьогодні тут погуляли. Всі з дітьми. Дочечка, ні, доць, пішли вже, бо вже змерзли, йдемо. Не можу забрати дітей. Ми вже тут більше 2 годин. Час так швидко пролетів, але вже носи сині. Вже руки померзли.
Привіт, гарного відпочинку, Олена Зубкова. Вітаю. Катаються діти, всі щасливі. Завтра має ще сніжок випасти, буде взагалі зимова атмосфера така новорічна.
І що? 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 Я есть.
І то ми побували, значить, де ми побували? В ілюмінарії і все. Тут є ще багато атракціонів, фотозон, інсталяцій таких, там, де величезні фігури, ковзанка. Ось тут є зимова країна повністю. Отут вона, що тут є? Різдвяний ярмарок. Ну, в общем, пішли вже швиденько.
І мені теж.
Ось ми вже тут побули і будемо виходити. Це я вже другий раз включилась, вже на виході. Так що тут дуже класно. Приїжджайте, відпочивайте. Когось термос випав. Отут фоткаються. Отака тут була красота. А, і ось іще тут. Це при вході тут теж можна. Давайте посерединці пройдемо. А, і там ще. Там теж дуже багато різних фігур. Ні, ми вже йдемо додому. Після Нового року приїдемо. І тоді будемо тут ще погуляємо, якщо буде трошки тепліше. Бо ми так чекали зиму, а зараз -2. І такий холод, що будемо чекати, поки потепліє.
То взимку після Нового року точно буде тепло.
Да. То що, все, будемо ми їхати, бігти. Це була, ось дивіться, зимова країна. Отут ми сьогодні були. Всім гарного вечора, до нових зустрічей. З наступаючим Новим роком!